Привіт! Сьогодні вирішив розпочати нову рубрику. Рубрика «Суперкомпакт із давнини». У часи Радянського Союзу було ряд фотоапаратів, і от найменшим фотоапаратом була «Чайка два». Фотоапарат для школярів, так названий. Мав маленький об'єктив, маленькі габарити і маленькі можливості. З часом прийшла фотографія у цифровому вигляді, і відразу ж фотоапарати змінились. І от на даний час люди, можливо, вже змучились від цієї досконалості, можливо, ще якісь причини. Однак з кожним роком все більше людей починають шукати ось такі радянські фотоапарати і знайомитись з плівкою. Однак ще більше людей, це в основному люди молодого покоління, цікавляться суперкомпактами двохтисячних років і раніше, які були першими цифровими камерами і на той час вважались недосконалими. Однак зараз, навпаки, люди шукають такі фотоапарати, тому що їм хочеться чогось вінтажного отримати у своїх фото та відео. І от першим фотоапаратом таким сьогодні буде ось цей Olympus. Цікава таке, така назва Olympus Mju п'ятдесят десять. Це мій власний фотоапарат, я його купив у дві тисячі десятому році. До речі, саме тоді його почали і випускати. За, за яку суму я тоді його придбав, не пам'ятаю, проте його придбав е, не в фірмовому магазині, а на ринку. І була на нього гарантія двадцять чотири місяці. На ринку стояв спеціалізований магазин Olympus, і там я його придбав. Він має сенсор один до двох третіх, має чотирнадцятимегапіксельну структуру, і в ньому ось тут знизу розміщена батарейка і карта пам'яті. До речі, карта пам'яті читає до тридцяти двох гігабайт. Всі карти, що вище цього формату, він не розпізнає. Батарейка ось така маленька, Olympus. Вона е, носить маркировку У сорок два Б і має всього сімсот сорок міліампер на годину. До речі, батарейка, бачите, березень дві тисячі десятого року. Е, ця батарейка, так, дуже маленька, її вистачало десь знімків на двісті, ну максимум триста, якщо поставити в режим економа. І відео знімає у сімсот двадцять пі. На той час це було круте, і навіть перші свої відео я зняв навіть на цей фотоапарат, і на той час вони мені дуже подобалися. Це була супер якість. Ось такий тут дисплей невеличкий, він на двісті тридцять тисяч точок. Ось тут кнопка увімкнення, ось це кнопка фотографування. Тут знаходиться кнопка запису, це зум. До речі, В еквіваленті тридцятип'ятиміліметрової плівки цей об'єктив має відстань двадцять вісім сто тридцять міліметрів. І світлосила, що, не, що дуже круто було, на двадцяти восьми міліметрах світлосила два і вісім. Це крутезно було. Монозапис звуку, ось динамік один. Пізніше я продемонструю, як е, записую відео. Далі, ось тут е, оця клавіша — це перегляд е, відео або фото. Далі е, колесо, яким можна перемикати режими. Окей, це самі вибір режимів, менюшка і е, знак питання — це видає е, інформацію про те, що цікавить. І тут от справа ще є два роз'єми. Роз'єм ейч ді ем ай мікро і є роз'єм для е, зарядки або скачування інформації на комп'ютер або з комп'ютера. До речі, батарейку можна не виймати і заряджати цей е, суперкомпакт прямо ось із цього роз'єму. І це круто. Я не люблю брати і постійно виймати батарейку. Хоча е, багато Кенонів, в основному всі Кенони зараз йдуть такого формату, що батарейку потрібно виймати. Мені це абсолютно не подобається. Ось так вмикається ця камера. Як вам звук? І ось таку картинку видає. Автофокус працює. Зараз режим енергозбереження поставлений. Зараз покажу, наскільки чітко працює автофокус. Тут контрастний фокус. Ні про які фазові фокуси тоді ще не знали. Проте, як бачиш, він не дуже то і помаленько спрацьовує. Так, далі тобі покажу менюшку. Менюшка. Тут є режим авто, режим сюжетних програм, магічний фільтр, панорама, режим б'юті, режим програмне авто і повне авто. І от, допустимо, якщо режим сюжетної програми, то тут можна вибрати свічка, автопортрет, захід сонця, феєрверк, натюрморт, документ, пляж та сніг, домашні тварини, портрет, ландшафт. І тут доволі багато інших варіантів вибору сцен. Далі йде макро, можна ввімкнути, вимкнути. Можна вимкнути таймер, коли спрацьовувати має фотокамера. Далі тут уже експозиція, плюс-мінус регулювати. І баланс білого. Баланс білого вибирається по сюжету погоди. Зараз я виберу сонячне, тому що на дворі сонце.
І режим меню виберу повний автомат. Ось так. Все. Ось тут є гістограмка навіть. Так що все круто. І е, що я пропоную? У мене є ось такий суперкомпакт преміум класу від Sony. Це R X сто Mark три. Він має дюймову матрицю. І от я планую от показати, настільки Olympus відстає від Sony, або навпаки дихає йому в спину. Сьогодні зроблю тести на фото з цих двох камер, на відео з цих двох камер, і потім, як завжди, підведу підсумки. Про Sony розповідати сьогодні не буду. Це буде темна конячка, вся розповідь і вся концентрація уваги буде на цей Olympus. І тут також поставлю повністю автоматичний режим. Ось. Тут теж буде повністю автоматичний режим. І в цьому форматі буде поєднання фото, відео, порівняння цих двох камер і підведення підсумків. І побачимо, настільки вже відсталий цей фотоапарат, а можливо де в чому він навіть буде краще, ніж ось ця сонька. Все, вперед! Ось зараз я записую відео на камеру Olympus Mju. Доволі незручно, тому що я абсолютно себе не бачу, проте е, камеру тримаю майже впритул, десь сантиметрів буквально двадцять від свого обличчя. Думаю, що цього буде достатньо на цей сенсор. Вона легенька, більш, трохи більше ста грам, і її зручно так тримати. І от я зараз пройдуся, покажу, як вона на сонці справляється із освітленням. Повний автомат. Вітер сьогодні, заодно почуєш, як мікрофони працюють. Ось зараз я знаходжусь в контрасті сонця, розвертаюсь. Все, тепер сонце на мені світить. Зараз пройдусь. За рахунок того, що вона легка, то стабілізація відбувається за рахунок тримання в руці практично. Ну, але, можливо, тряска якась буде, тому що тут стабілізатора як такого немає.
Головне, ти побачиш картинку, як виглядає з цієї камери. Ось так. Зараз я зроблю на витягнутій руці. Ось це витягнута рука, і ось така панорама буде в тебе входити з цього об'єктива. Зараз ось так зроблю, щоб побачити, чи буде експонувати на небо. Небо сьогодні синє, так що буде видно, як відпрацює ця камера Olympus. Все, зараз те ж саме зроблю і з камерою Sony. Зараз відео я записую повністю із камери Sony на автоматі, так само, як і камера Olympus у мене. Рука у мене повністю витягнута, тому що зовсім інший діапазон фокусних відстаней. Мінімально тут двадцять чотири, проте дюймовий сенсор. І ось так записується камера. Зараз стабілізація. Режим стабілізації тут активний, інтелектуальний зараз стоїть. Тому будеш бачити, як працює ця камера в інтелектуальному режимі стабілізації. Стабілізація тут йде як оптична, так і електронна поєднання. Про те, що добре, що картинка при цьому не кропається. І зараз буде ось такий складний тест. Я напроти сонця і зараз поступово буду переводити камеру. І камера буде в контрастовому світлі. І ти побачиш, чи видно мене в такому форматі, чи не видно. І відповідно і будеш орієнтуватися, чи потрібно так камеру налаштовувати на сонці, чи не потрібно. Повністю інтелектуальний режим. Зелений, до речі, не, не жовтий, а зелений. І ось так записую звук. Вітер сьогодні сильний. І зараз я ще поставлю ці дві камери. Ось так зроблю. Зараз експонація. Дивлюсь, що експонація неба тут просто чудова в порівнянні з Олімпусом. На Олімпусі я такого не бачу. Ну, на Олімпусі я взагалі нічого не бачу, коли знімав відео. Так, і тепер я дві ці камери поставлю одну біля другої і також провіримо фокусування. Так, зараз знімаю відео. На Соньки у мене йде тисяча вісімдесят пі п'ятдесят кадрів на секунду, на Олімпусі сімсот двадцять пі, скільки кадрів в секунду, навіть не знайшов інформації. І зараз буде відразу тест на фокус. У мене є камера ось ця Чайка два. І зараз я буду підводити до об'єктива, забирати і побачимо, наскільки працює якісно автофокус. До речі, тут автофокус контрастний що в одній камері, що в іншій. І це е, теж додає такого, е, такої інтриги. Так, спочатку камера Sony.
Бачу, що вона не хоче переналаштовуватись. Моє лице тричі. О, зараз почала бачити вже. Доволі кволо це все проходить питання. А зараз цей самий тест із Олімпусом. З Олімпусом взагалі буде складно, тому що я не бачу. Тут дисплей неповоротний і як Olympus справляється з автофокусом, я не знаю. Надіюсь, що все класно і він справляється добре. Контрастний автофокус — це все-таки не Dual Pixel і не фокуси останніх поколінь Sony. Він трошки запоздалий, як то кажуть. Він працює не так коректно, проте все одно видно результат. Далі я підведу підсумки, теж передивлюся фото, відео і тоді зроблю свої суб'єктивні висновки. Який фотоапарат, як фотографує. Ну, вся увага буде перш за все на Olympus. Sony тут взагалі не буде таким конкурентом. Він просто буде якби противага тому, що було колись. До речі, Sony Mark три з дві тисячі чотирнадцятого року і випускається до цих пір. Olympus дві тисячі десятого року і на даний момент він вже не випускається. Ну що ж, як завжди, я переглянув фото, відео і тепер можу зробити свої суб'єктивні висновки. Значить, як я і казав, Sony тут не конкурент Olympus, це просто порівняльна камера, щоб ти бачив, настільки вінтажно Olympus порівняно із Сонькою знімає. Тому Соньку відкладаємо в бік. Тепер стосовно Olympus. Ще одна ноу-хау Olympus, яке я знайшов випадково. Виймаємо карту пам'яті. Ось вона. Тут нема карти пам'яті. Вмикаємо Olympus. І що ми бачимо? Тут є вбудована пам'ять, якої вистачить на дев'яносто чотири знімки та на відео сім хвилин нуль дві секунди. Уявляєш собі? Тут є вбудована пам'ять. А тут, у цій сонці, яка коштує тисячі гривень, Цієї вбудованої пам'яті немає. Так що в плані автономності по пам'яті таки рулить Olympus. Хоч один плюс у ньому все-таки є. Якщо забув карту пам'яті, це не страшно, тому що є така внутрішня пам'ять. І дев'яносто чотири знімки плюс сім хвилин відео ти вільно можеш знімати. Що ж, окей, тепер не звертай увагу на це. Тут е, якісь, якась проблема сталася із ламелями цього об'єктиву, тому він не закривається. Він пробує кілька разів закритись, проте ламелі щось там клинять і він відключається ось у такому е, форматі. Значить, е, переглянув я фото. Фото тут дійсно вінтажні. Цей об'єктив дуже боїться бокового світла і контрового. Він засвічується, ну, можна сказати, від любого світла. Класно він фотографує лише коли світло повністю на нього збоку або спереді не потрапляє. Тоді фотографії більш-менш нормальні, і то видно, що це вінтаж. Не знаю, кому подобається і кому сподобається, але це вінтаж. У плані відео. Відео теж видно, що вінтаж такий ще й конкретний. Ніби дивишся на е, телевізор, електроніка колись такий був за часів Радянського Союзу. Ось це е, так е, робить відео ось ця е, камера. Воно навіть і по розміру не повноцінне, так як Full ейч ді. ейч ді сімсот двадцять. Навіть не знайшов інформації, скільки саме е, кадрів в секунду і яке воно міжстрокове відео чи построкове відео знімає. Проте звук, до речі, хоч тут і моно, проте доволі нормальний, добре чути. І як підсумок, ну не знаю, що, що сказати. Зараз би брав я цю камеру, не брав. Тут вирішувати тобі, як любителю, чи як людині, яка хотіла б мати такий ретро-фотоапарат. До речі, я тут знайшов на самому фотоапараті кілька знімків, я їх зараз в кінці запущу, кілька знімків із дня народження моєї доньки і е, датування вереснем дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто з дві тисячі десятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік я все-таки користувався цією камерою. Тобто більшість е, відео і фото, які я в себе знаходив, вони були в основному із цієї камери. І це чудово. Чомусь я не шукав інших камер, а весь час був із цією камерою. Ну, перш за все, тому що вона компактна. Коли цей об'єктив складався, я міг покласти цю камеру в будь-яке місце. І вона, до речі, в-, візуально в класному стані.
В неї стан ідеальний. Якби ось не ці ламелі, то вона й до сьогодні працює чудово. Отож, я поклав фото Соньки і фото Олімпуса, також відео цих двох камер, і ти бачиш, наскільки відрізняється якість цих знімків. Як на мене, вона ось така. Олімпус програє в усьому, окрім пам'яті вбудованої. В плані вбудованої пам'яті Олімпус ось так. Усі інші параметри, на жаль, відстають. Отож, потрібен тобі цей Олімпус у дві тисячі двадцять четвертому році чи ні, вирішувати тобі. Відео в приміщенні.